П'ять мавіків, які допоможуть воякам на фронті проводити розвідку та коригувати вогонь артилеристів. Та 20 тепловізорів, за допомогою яких можна побачити ворога навіть на великій відстані та за поганих погодних умов. Таку допомогу отримали бійці 3-ї штурмової бригади від Вінницької територіальної громади. Дрони, тепловізори – це те, чого нашим бійцям на фронті найбільше не вистачає. Тому Вінницька громада продовжує активно допомагати військовим частинам.
Такі засоби нам обов'язково потрібні для виконання бойових завдань. Тому ми дуже дякуємо Вінницькій міській раді за надану допомогу і за мавіки, і за тепловізійні пристрої. Це дуже потрібно на фронті. Просто одночасно тисячі дронів знаходяться в повітрі. І без цього ми просто не зможемо вести і розвідку, і артилерійську артпідготовку, і штурмові дії. Це дуже потрібно.
Хочемо передати отакий необхідний по запиту якраз військових елемент, як мавіки, які вночі бачать, чують і тепло бачать, і взагалі все. Ну і тепловізори, які будуть допомагати їм в їхніх бойових завданнях. 5 мавіків, 20 тепловізорів стануть в нагоді, я переконаний, найближчим часом. Але це точно не остання наша допомога, тому що нами обговорено, що далі буде, які підтримки. Ми вже і субвенцію надали для військової частини, для того, щоб могли закупити те, що є виключно військового призначення, яке не може Вінницька міська територіальна громада придбати. Хочеться побажати, щоб оці елементи військові чи подвійного призначення, які сьогодні вам передаються, щоб вони якомога більше зберегли життів і допомогли в ваших завданнях, які ви маєте від держави.